Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Усі ми знаємо, як з 92-го року катастрофічно вирубуються українські ліса, як українські дрівця переїжджають західний кордон неньки України. Неодноразово знімали поїзди з дровами, які йшли через Чернівці на Румунію, через Львів на Польщу. До речі, ці люди, які відзнімали матеріали про лісову українську мафію з Чернівців, зі Львова, уже втекли в США, втекли від переслідувань давно, ще після 2014 року втекли, тому що їх би просто тут помножили на нуль, фізично знищили. Ну а зараз читаю Суспільне Чернігів. Від 5 до 7 років позбавлення волі за зберігання дров без документів. Таке покарання передбачене за законом, який 10 жовтня ухвалила Верховна Рада. Закон внесли до адміністративного і кримінального кодексів, до адмін і КУАП України. Нині закон очікує підпису президента. Себто, якщо людина піде в ліс і назбирає хмизу, який там валяється сухий, нікому не потрібний, і буде зберігати дома її від 5-7 років. А якщо Карпати вирубуються і вивозяться, як і інші ліси України, за кордон і приносять мільярдні прибутки в доларах лісовій українській мафії, їм за це нічого немає. З'їли українці. Наділи на вас ошейник, наділи. Поставили раком, поставили. Далі ще що будуть з вами робити. Ну а ви, як завжди, будете мовчати. Рабів до раю не пускають, казали колись українські козаки. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.